Рожеві хмаринки, прекрасні єдинороги і повний ульот від реальності. Вітаю на HUBZ, я Анастасія Котляр, психологиня. Сьогодні говоримо на тему токсичного позитиву. Що таке токсичний позитив? Власне, приведу метафоричний приклад. Уявіть, що ви самостійно або хтось годує вас дуже солодким медом, і ви це все запиваєте ще й якоюсь цукровою водою. І у цьому всьому солодкому смаку і запаху просто немає ніякого проміжку, передиху, ніякого від цього відпочинку. От приблизно так само відчувається і токсичний позитив. Коли вам начебто формально говорять щось приємне, прекрасне, божественне, най-най-най-най-найкраще, а відчувається це як щось дуже таке, від чого гидко, нудно і хочеться це видати назад. Ось приблизно такий феномен токсичного позитиву. Логічно, що зворотній його бік – це токсичний негатив, який є абсолютною протилежністю. Але сьогодні ми торкнемось саме токсичного позитиву. У життя є і злети, і падіння, це такий як градієнт, воно різне. Але от явище токсичного позитиву так сортує події, явища і робить так, ніби це життя має бути отаким от екзальтовано прекрасним, божественним і так далі. Чи шкідливий токсичний позитив? Коротка відповідь – так, але давайте розберемось трошки детальніше. Як можна відрізнити, впізнати, що ви самі токсично позитивні або хтось токсично позитивний до вас? Наприклад, ну, уявімо, що ви, у вас сталося якась, у вас сталася якась неприємна подія, ви втратили щось або когось, ну, наприклад, розірвали з кимось стосунки. Ви горюєте, вам сумно, вам боляче, вам хочеться якось об когось погрітися, до когось притулитися, поділитися, просто щоб хтось близький розділив з вами ваші переживання. І от ви приходите до когось близького, розміщуєтеся перед ним зі своїм печалем і так далі. І ви навіть якщо гарно розбираєтесь у собі і у своїх потребах, ви можете навіть достатньо чітко сформулювати потребу, що я від тебе зараз хочу підтримки, послухай мене, побудь зі мною, там просто посидь. І розказуєте свою ситуацію. І от у випадку токсичного позитиву людина, яка знаходиться на тому кінці контакту, вона замість того, щоб правильно всотати, зрозуміти, уловити контекст, вона ем, зробить щось отаке, Зробить посмішку на тридцять два, так розпушиться і почне, як на бразильському карнавалі, вам казати: та все добре, все класно, не переживай, і просто як ніби буде уникати, по суті, контакту з вами, уникати ваших переживань, уникати підтримки ваш, вас у вашому горі, печалі і так далі. І буде така спроба ніби заперечити реальність, спроба ніби замилити вам очі, спроба ніби, ну, обманути вас, так у лапки візьмемо. І в результаті відбудеться що? Перше, ви не отримаєте підтримку, ви будете ще більш фрустровані, інша людина не считає вашу потребу, і результат буде, що ви залишитесь зі своїм болем, будете фрустровані, бо ви очікували від іншої людини якоїсь більш теплої підтримки. І, скоріше за все, вам доведеться ще й ось цю браваду, цей карнавал, який влаштувала інша людина, якось самотужки опрацювати вам зі своїм болем і так далі. Тобто, здавалось би, інша людина має допомогти вам опрацювати ваші переживання. А тут ще й вам доведеться якось, ну, скоріше за все, ви теж почнете посміхатись і казати: ой, та ні, звичайно, витираючи сльози, казати, що, звичайно, це нічого страшного, що від мене пішов чоловік або зрадив мені з сестрою. Ну, наприклад, я маю на увазі. Звичайно, це про уникнення контакту, тобто людина зі своїм переживанням вийшла, розмістилася в контакті, вийшла на цю межу, але там вона нікого живого не зустріла, зустріла лише ось цю таку м- токсичну позитивність. Ну і в цілому дуже легко відчути такий токсичний позитив. Це все, що схоже на такі якісь наративи, типу «давайте будемо завжди посміхатись, давайте будемо триматись за руки, медитувати, давайте все буде у нас прекрасно, ми будемо ігнорувати, що у нас там, не знаю, горить підлога, що у нас е- ламаються стосунки, не знаю, а просто будемо ось так постійно себе вести, і все рано чи пізно стане добре. Ні, не стане. Отже, ми відчули і зрозуміли, що це по факту і не є позитивом взагалі. Це лише просто така форма, ніби позитивна. А що ж тоді це таке? Варіантів може бути безліч, я сьогодні назву кілька із них. Перший – це може бути інфантильність. Тобто у такому запиті на гей може скриватися така дитяча частина, яка постійно хоче веселитися, гратися, щоб все було добре і погано нічого не було. Звичайно, це береться з дитинства, з якихось дефіцитів, які залишились незакритими ще там і тоді, але, звичайно, у дорослому віці такий запит, він, ну, він просто розіб'ється об стіну реальності, бо не буває постійно такого абсолютного, генералізованого, прекрасного або жахливого. Дітям це властиво, коли, наприклад, хай до шести років, здається, формується У нас здатність до критичного мислення, а критичне мислення саме допомагає нам так якось звірятися з реальністю, оцінювати, ну, умовно, позитивність та негативність ситуації і так далі. Але, але якщо відбувається якесь застрягання, мозок недорозвивається, або людина через травму ніби застрягає у цьому процесі, і вона не здатна критично якось там опанувати, осмислити те, що відбувається, тоді може також вона завалюватись у таку якусь дитячість і ніби нездатність, ніби у людини не вистачає якогось когнітивного ресурсу, щоб до, слово допетрати хочеться сказати, ну, додумати, довторопати, дозрозуміти, що ага, це не лише е, ромашкове поле, а тут ще є якісь нюанси. От. Ну, але це теж, мені здається, такий туди м- крен або в травматику, або в, в психіатрію. Там є психіатричні діагнози, які е, ну, дають людині можливість бути такою ем, позитивною постійно. І от виходить, що це такий запит до середовища на такий якийсь без, безлімітний сироп, на постійний хеппі-енд і на те, щоб все було чудово, як у казці з Дідом Морозом і так далі. Друге, це може бути магічним мисленням. Воно, звичайно, також відноситься і до першого пункту здебільшого, бо магічне мислення – це також, ну, дитяча позиція, коли дитина маленька, вона там вірить, бо ще не знає, як, якими речі є насправді. Це також про м, таку однобокість і певне застрягання на тому етапі, коли е, фантазія превалює над логікою, над критичним мисленням, над здатністю аналізувати, синтезувати і робити висновки. І от на рівні магічного мислення може відбуватись, ну, якась фантазія, в тому числі ідеалізація, коли, ну, такий жорсткий, мабуть, приклад, але приведу, коли, наприклад, жінка, яка, яку б'є чоловік, ідеалізує це до б'є, значить любить, або, ну, якось так бадьориться і виправдовує це якимись там, або він мій кар- кармічний там якийсь партнер, або це мені через те, що я була, була там у минулому житті якась не така. Тобто все це огортається в таку якусь м- недоказову, неспростовно, недоказову якусь таку е, обгортку. Третє, це може бути переліком цілого ряду захисних механізмів. Ну, так, що на поверхні це витіснення, заперечення, розщеплення, ідеалізація також має бути. І якщо витіснення – це вже Вторинний захисний механізм, тобто більш вищого рівня, це коли людина здатна тимчасово, ну, якби відсувати певні теми для того, бо у неї щось в пріоритеті зараз. Вона потім до цього може повернутися, ну або не повернутися, <laughs> як зазвичай буває. Але це такий механізм, який, ну, він більш такий, як спрощує адаптацію, більш такий високо організований. Ну, із запереченням ситуація трошки складніша, бо це такий дуже міцний механізм, він замилює очі, тобто людина не те, що вона запере... бачить і заперечує, вона ніби і не бачить того, що відбувається, і заперечує. Виглядати зовні це може так, що от у вас на городі вже падають снаряди, чи вода там з ГЕС піднімається, а ви все ще бадьоритесь, збираєтесь з духом, тримаєте посмішку і вірите, сподіваєтесь у те, що воно якось кудись дінеться, розсмокчиться, вода зійде і все у вас буде добре, і не треба нікуди евакуюватись. Ну, на такому прикладі більш яскравому. І наслідки такого заперечення, звичайно, вони будуть більш негативними, ніж коли людина просто тимчасово витісняє. От, звичайно, про заперечення хочеться сказати і легалізувати ту його частину, що воно не береться ні звідкіля, воно формується зазвичай десь в дитинстві, коли це єдиний спосіб адаптуватися до чогось, наприклад, да? Або заперечення може бути закономірним там етапом процесу горювання, наприклад, коли ми втрачаємо близьку людину, і перша яка наша реакція, що ні, цього не відбувається. Так, дійсно, психіка бере ніби певний час собі на те, щоб якось до цього прийти. Але, звичайно, я сьогодні говорю у контексті токсичного позитиву, і це про те, коли ем, людина постійно на посмішці, постійно на драйві, але е, е, ціна для системи, для нервової системи, взагалі для організму опрацьовувати постійно, тобто бути в цьому такому, у цій масці дуже дорога, бо, висна, бо виснажується система, і не бачити чогось, що вже у вас під самим носом, ну, насправді складно, і треба тут ще е, якось призвичаїти, щоб цього не бачити. От, ще є розщеплення, це ще така більш складна штука, коли дійсно людина взагалі не може з'єднатися, у неї нема контакту з, умовно з тим боком. От, наприклад, як відбувається в дитинстві, як ми розщеплюємось, коли мама, наприклад, вона ж буває і гарна, умовна, і погана. Ну, наприклад, коли погана мама для дитини? Коли не задовольнила сіюсекундно, не купила вісімнадцять кіндерів. Все. І для дитини це може бути прям така якась, ну, дуже важка історія. Якщо у дитини немає ресурсу е, ще якось це переварити, або сім'я якась, ну, дисфункційна, або якісь складні обставини, і мама постійно або там пиячить, або скандали, або ще щось. У дитини немає сили, немає такого ще інтегративного, інтегративної здатності у цього налаштування. І тоді відбувається таке розщеплення, що е, мама або абсолютно гарна, або абсолютно погана, і, ну, зазвичай абсолютно гарна, і дитина просто ніби як не бачить, що от або мама може бити, або мама може бути якоюсь такою поганою, нема з цим контакту, бо психіка не витримає. От. Так само сюди ще може відноситись ідеалізація. Це коли, я вже трошки в прикладі назвала, про коли чоловік б'є, наприклад, да, і людина, ідеалізуючи його як свого партнера, може якихось не бачити червоних прапорців. Ну, або просто ні від чого вірити в те, що, от, наприклад, інша людина вас якось вам допоможе, спасе, або що війна от раптом зараз закінчиться. І це все для того, щоб, в принципі, нічого з цим не робити і не брати відповідальність, і не робити якихось дій. Тобто це таке буде застрягання в жертовній позиції. Ну, а там, де є жертовність, там зазвичай є і рятівництво, і от іншим боком таким є от саме от токсичне таке рятувальництво, коли інша людина ніби знає і зараз тобі, звичайно, розповість, як правильно дихати, думати, діяти. Зараз ми змістимо фокус туди, куди треба, налаштуємо чакри, і ти будеш прекрасним, божественним і пречудовим. І у цьому завжди відчувається такий елемент знецінення, тобто ніби по формі людина не говорить нічого поганого, слова підтримки, зараз я тобі розкажу, як треба, але інша людина у цьому ніби так вщухає, кудись відходить на задній план і стає таким е, чи дитиною, чи то нездатною самотужки робити вчинки, висновки і так далі. І оце знецінення людину е, ставить у таку позицію, ну, не дуже дорослу, не дуже ресурсну, не дуже зрілу. Такого дуже багато, наприклад, буває у сім'ях, коли, ну, батьки, наприклад, дітей таким чином якось підтримують, що це е, більше схоже на те, як ніби їх ще більше кудись туди вниз занурюють. У нас, до речі, на каналі є відео про токсичну підтримку. Е, посилання ми залишимо в описі під відео, можете подивитись, бо це трошечки така синонімічна тема. Ну і, звичайно, дуже частий спосіб проявлятися як такий в лапках алілуйка, такий прекрасний, чудовий і у якого все класно, це через такий рівень тривоги, що якщо людина хоча б трішечки збавить оцей оберт, гей, то вона опиниться в такій ямі, вона потрапить в таке дрижання і тремтіння, що вона з цим просто не справиться, це її затопить. Тому дійсно у цьому є певний сенс. І тут дуже обережно треба, якщо ви бачите когось у такій токсичній позитивності, тут дуже глибоко в душу лізти не варто. Ну, для себе певну межу, певний кордон вибудувати треба, але людину дуже розбурхувати і провокувати, як ніби до контакту з іншими почуттями, не раджу, бо дійсно ви можете людину зустріти з такою якоюсь химерою, зовнішнім, внутрішнім якимось монстром, з якою людина просто, з яким людина просто не зможе справитись. От. І ще тут може бути така, е, ось така підвищеність, така екзальтованість. Це ще може бути ем, ознакою гіпоманіакальності або маніакальності, або це може бути прям як розлад особистості, або як просто підпункт в характерологічний в людині. Тоді це буде описуватись якраз як такий стан піднесення, але зазвичай у таких людей є цикли. Вони спускаються спочатку на нижній поверх, потім на верхній. І так їх в такій циклотімії, в такій центрифузі постійно гортає. От, але це вже ближче туди до клінічної психології, але таки також існує і його можна зустріти. Я думаю, це лише певні приклади, коли людина може бути огорнута в такий токсичний позитив. І в цілому це відбувається насправді через те, що ми боїмося болю, і ми, ну, уникаємо неприємних відчуттів, і оцей такий токсичний позитив нам дає якусь певну ілюзію, певну, ну, таку як тимчасову таблетку, яка знімає цей симптом, яка дає здатність просто, ну, як мембрана, просто не, не зустрітися з цим об'ємом. І еволюційно, в принципі, також, ну, вигідно, це було вигідно, ми дожили до цього моменту, бо трималися за щось позитивне. Тобто у цьому є сенс певний, але, звичайно, і шкоди багато, якщо це не помічати і ніяк з цим не обходитись. І зараз, звичайно, війна, криза тривала, ресурси на нулі, на мінусі, і, звичайно, ми відкочуємось до якихось примітивних способів, да, уживатися з реальністю. І тут Є всі шанси завалюватись у цей токсичний позитив і так до безкінечного бадьоритися зі сльозами на очах, але тим не менш з посмішкою. Я б, звичайно, радила все одно шукати баланс, бо дуже дорого, повторюсь, для системи вартує постійне отаке якесь намагання згладжувати кути і не проживати горе. Воно набирається, накопичується і потім вистрілює якимось вже соматичним захворюванням. Звичайно, хочеться цього уникнути, і горе, чим ми його повноцінно, своєчасно, правдиво проживемо, тим легше нам все ж таки буде. А так, токсичний позитив, він ніби відсрочує, так, у цей взрив, але чим далі ми відкочуємось, тим просто більше буде цей неприємний сплеск. Тому навіть у цю кризу я за те, щоб були дні, коли ми ридма riдаємо, і коли ми посміхаємось, і коли ми шукаємо для себе такий якийсь зручний для нас баланс, комфортний, який міг би, ну, нас в довгостроковій перспективі постійно підтримувати. Тому я за легалізацію всіх почуттів, за визнання, за здатність їх побачити, назвати, виписати чи якось прожити, викричати, виплакати, виговорити психологу або другу, який здатен впізнати вашу потребу і не фруструвати вас, як у там найпершому прикладі було, для того, щоб це з вас виходило і ви мали здатність якось жити, і рани могли затягуватись. А тепер давайте чесно, ви буваєте? Ну, інколи, хоча б трошечки, токсично позитивними. Якщо так, пишіть у коментарях, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок, пишіть коментар і до зустрічі на HUBZ.